Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять дев'яте квітня, вівторок на провідному тижні. Офіційна назва цього дня – Радуниця. Ще сьогодні Церква Православна згадує дев'ятьох мучеників кизицьких. Якщо аромат квітів чути здалеку, в цей день буде вітряно. Як м'ята сильно пахне, дощ не за горами. Якщо ввечері корови, повертаючись додому, часто задирають голову, нюхають повітря, лижуть ноги та заходять до хліва з ревом, скоро зіпсується погода. Веселі вівці, що граються і б'ються, до грози. Коли худоба жадібно поїдає траву, а коні хропуть, чекай погіршення погоди. Багато павутиння в повітрі, літо буде спекотним. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтесь. День сьогодні дуже цікавий. Я нагадаю, що на цьому каналі я враховую не перехідні свята, звісно, а ще я додаю сюди перехідні церковні свята і перехідні народні свята. Ще в нас є перехідні народні звичаї. Періодично, час від часу, я про них розповідаю, хто на цьому каналі вже давно знає про це. А якщо ви новенький тут, то ласкаво прошу. Дуже рада, що ви зацікавились справжніми стародавніми українськими традиціями. Будь ласочка, підпишіться одразу і натисніть дзвоник, щоб не загубитися, бо в цьому вирі інформації дуже легко насправді загубитися. От, і е, почуєте вже там, ну, мож, і сьогодні щось почуєте цікаве, там, і завтра, післязавтра так само будуть ще звичаї перехідні народні цікаві, яких ви більше ніде не знайдете, бо цей канал я веду, складаю сама цей календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вишукую в етнографічних джерелах різні оці звичаї перехідні і додаю їх до цього календаря. І за дві тисячі двадцять п'ятий рік, я думаю, що це єдиний такий календар народний, найбільш повноці-, най-, найбільш повний, не те, що повноцінний, звісно, повний, найбільш повний календар у всьому інтернеті. Я візьму на себе таку сміливість сказати, тому що, ну, дійсно, я сама вишукую постійно щось подібне і дуже мало цього зустрічаю. Тож, будь ласочка, додивіться це відео до самого кінця, ставте лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар, звісно, діліться цим відео. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за цей чудовий день, за двадцять дев'яте квітня, за вівторок. Слава Україні! І я продовжую. Радуниця – це день на провідному тижні, коли ми особливо згадуємо тих, хто відійшов вже в засвіти. Саме слово «радуниця» походить від слів «рід» і «радість». Церква закликає не лише сумувати, а й пам'ятати радість Великодня, адже Христос воскрес, переміг кінчину і дав надію на загальне воскресіння.
Радуниця, її дата змінюється щороку, оскільки завжди припадає на дев'ятий день після Великодня. В дві тисячі двадцять п'ятому році це буде двадцять дев'яте квітня, це сьогодні в нас. Відзначення Радуниці на цвинтарях має давнє християнське коріння. І перші згадки про це можна знайти в працях святителя Йоанна Златоуста четвертого століття. В радянський час з'явилася традиція влаштовувати поминальну трапезу біля могил, але ця звичка має язичницьке походження і не є частиною православної традиції. Церква наголошує, що справжня потреба покійних – це молитва, а не їжа. Тому, коли ви йдете на кладовище, запаліть свічку, помоліться за тих, хто відійшов за світи, і перед тим відвідайте богослужіння в храмі. Також важливо подати записку з ім'ям того, хто відійшов в засвіти, для того, щоб його пом'янули. Церква застерігає від пияцтва та від того, щоб залишати їжу на могилках, бо це не має нічого спільного з православ'ям. Натомість церква рекомендує віддати їжу бідним. Традиція Радуниці має язичницьке походження і була тісно пов'язана з культом предків. У стародавніх слов'ян Радуницею називали цілий цикл весняних свят, присвячених поминанню тих, хто відійшов вже в засвіти. Вірилося, що вони радіють, коли їх поминають добрим словом і приходять на могилки. Після введення християнства в Київській Русі в десятому столітті церковники намагались заборонити святкування Радуниці. Відзначення Радуниці стало зосереджуватися на поминанні тих, хто відійшов за світи з вашого роду, ваших родичів, а радощі та веселощі засуджувались. З часом народ створив своєрідний сплав давніх святкувань та християнських традицій, і весь другий після Великодня тиждень став поминальним. В церковному словнику тисяча сімсот сімдесят третього року зазначено, що на Радуницю люди приносили на могилки вино, пироги, паски, крашанки. Після молитви священника частину вина виливали на могилу, а решту пили самі. Жінки часто плакали та співали про добродійства того, хто відійшов за світи, над чиєю могилою вони знаходяться. На Радуницю працювати можна, якщо є така необхідність, навіть у великі церковні свята, але важливо пам'ятати про значення святкового дня і його духовний зміст. Тож, що можна робити на Радуницю? Це день молитви за тих, хто відійшов за світи, за рідних, за друзів. Прийнято в цей день відвідувати службу в храмі, а також йти на кладовище, де можна зробити коротку панахиду мирським чином. Якщо ви не встигли навести порядок на могилці до вербної неділі, адже в період між вербною неділею і Радуницею на цвинтар не прийнято ходити, то зробіть це на Радуницю. Це дозволяється сьогодні, можна привести до ладу всі місця поховань ваших родичів.
Ну, тут, звісно, це все церковні звичаї, традиції. Церква хоче нас навчити, як правильно, згідно з церковним баченням цього свята. Ну, оскільки свято то дохристиянське ще, і ми це знаємо з вами, шановні глядачі, якщо ви пропустили мої відео, починаючи з суботи, субота, неділя, понеділок, то там більш детально було розписано, розказано саме про народні традиції святкування цього періоду. Весь період, в принципі, називався Радуниця або проводи, так само весь період називався. Саме як, самий активний момент цього святкування припадав на період із суботи до понеділка. Ну, і вівторок так само продовжували, а церква зараз каже, що ми можемо до кінця тижня всім цим займатися. Ну, а далі ми вже переходимо безпосередньо до двадцять дев'ятого квітня. Про те розкажу я вам ще, які традиції, обряди, звичаї були в наших предків на цей день, згідно з неперехідних звичаїв і традицій. Тож, і перехідних так само. <laughs> Тож, жінкам, що хочуть миру в родині, на Радуницю, корисно зранку заварити чай з материнки та м'яти. Першу склянку випити мовчки сам, самій, а другу дати тому, з ким були сварки, і сварки припиняться. Дівчині, що мріє про щиру любов, цього дня слід обережно зірвати із квітника листочок м'яти і заховати його в тканину в хустку і тримати біля серця до заходу сонця. Все збудеться. Тим, хто відчуває, що пам'ять зраджує, двадцять дев'ятого квітня слід написати на папері три добрі згадки про покійних родичів, те, за що ви їм вдячні. І цей папір треба покласти під свічку під час вечірньої молитви. Вони почують це. двадцять дев'ятого квітня в церковному календарі це ще день пам'яті дев'яти великомучеників, яких вшановують у всьому християнському світі. Попри відмінності в обрядах, і православні, і католики згадують цього дня Артема, Антипатра, Руфа, Филимона, Феостиха, Феодота, Феогнида, Фавмасія та ще одного Феодота, які постраждали за віру. В храмах із самого ранку проводяться богослужіння, під час яких звучать молитви за упокій душ постраждалих. Віряни звертаються до святих із проханням про захист від хвороб і недуг, а також про охорону від епідемії, тому що ці святі були цілителями, так вважається. В народній традиції цей день вважається святковим і пов'язується з особливою духовною силою молитви. Люди вірять, що саме двадцять дев'ятого квітня прочитане з чистим серцем прохання буде почуте і принесе полегшення тим, хто страждає тілесно чи душевно.
Якщо в когось в хаті давно не водилися зайві гроші, двадцять дев'ятого квітня треба насипати в жменю манки чи пшона, вкинути туди три монети і покласти на ніч під стіл, де родина вечеряє. Вранці монети дістати і покласти до гаманця, не витрачати їх до повного місяця. Наші пращури вірили, такі монети приносять грошову течію і притягують добрий обіг фінансів і людині безпосередньо, і в родину. двадцять дев'ятого квітня в народній традиції цей день вважається особливо сприятливим для збору лікарських трав. В цю пору, за повір'ям, рослини наповнюються особливою цілющою силою. Трави, зібрані цього дня, використовують в обрядах, готують із них відвари, настої і сушать на майбутнє, аби були під рукою, коли організм потребуватиме підтримки. В день дев'яти цілителів читають спеціальні замовляння на здоров'я. Наші пращури вірили, що сни напередодні віщі, тому на них звертали особливу увагу. Бездітним подружжям радили цього дня вирушити на природу, у високі луки з дикою травою. Там збирали особливі рослини, які згодом сушили, клали в матрац і спали на ньому впродовж місяця. Це мало допомогти здійснити заповітну мрію про дитину. В цей день для людей із нервовими чи душевними розладами готували настої на травах і супроводжували їх спеціальними замовляннями. Вважалося, що такий комплекс допомагає полегшити стан і запобігти загостренням. Щоб укріпити здоров'я та випросити довголіття, миряни виходили опівдні ясного дня на безлюдне перехрестя. Там читали молитви, звертаючи обличчя до вітру, щоби той поніс геть всі хвороби та негаразди. Під час приготування цілющих засобів були суворі заборони. Не можна було сваритися, лаятися чи сперечатися. Вважалося, що будь-який негатив позбавляє відвар сили. Значить, від лихоманки можна сьогодні провести і обряд такий, прочитати таке замовляння. Це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. Слухайте, будь ласка, уважно. Значить, це від лихоманки. В неділю рано, як сонце сходило, Христа до ратуша приведено, стали його в'язати, в стовпа мордувати. Стоїть жид трясеться. Чого ти, жиде, боїшся? Я не боюсь, тільки в мене руки й ноги трясуться. Цар Давид позаганяй Іродові дочки в кам'яні гори, став їх каменувати і печатувати. Хто це може знати, однині до віку в нього не може вона бивати. Прочитати це треба дванадцять разів, а потім прочитати всі женські імена один раз і говорити таке: чи ти такая, чи я ти така, по іменам. Тут тобі не стояти, червоної крові не пити, жовтої кості не ломити, щастя не видіти, тільки в песок і в траву, присядь лугами і очеретами.
Складнуватий такий обряд трішечки. Є ще обряд із замовляння від крові. Кров замовляти. Слухайте уважно. Ішов Христос, ступив на трость, трость вдалась, кров угамувалась. Цвіто цвітається, кров угамувається. Тричі переговорити це і дунути, пальцями стискати правою рукою вздовж розрізаного. Всі ці тексти, звісно, я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео, як я зазвичай роблю. Можливо, не, не одразу цей коментар з'явиться після публікації, але зрештою він там обов'язково з'явиться, можете скористатися, якщо вам буде така потреба в цьому. Що не можна робити? На провідному тижні ні в якому разі не сіють льону та конопель, бо з того полотна вийде не сорочка на радість, а на поминки. Хтось із роду піде в засвіти. З приводу прання то прати сьогодні можна, але є одна пересторога, не можна при цьому використовувати прач. Не можна його брати в руки, не можна ним прати цим прачем, бо як будеш прати прачом, то град буде прати добро. Ну, тобто піде з родини, з кишені добробут, фінанси підуть. Просто раніше, якщо не врожай був, то це означало, що родина буде дуже бідна, буде голодувати. Зараз можна трішечки по-іншому до цього відноситися, і можна це екстраполювати на сучасність таким чином, що ну, це як символ, як символ того, що буде голодно. От. І щоб добробут був і достаток, от така була пересторога, що не можна на цьому тижні такого робити саме прачом. Ну, а взагалі заборона на прання, ви пам'ятаєте, в нас дев'ять четвергів по Великодню. Але до четверга це у нас ще буде післязавтра, от післязавтра ще раз про це нагадаю вам. Я повторюю періодично ці заборони, от які я знайшла, вони перехідні саме і залежать від перехідних свят, ці заборони. Тому і вчора я це <laughs> говорила, сьогодні сказала, і завтра буду повторювати ці дві заборони про провідний тиждень. Ще, звісно, були в нас неперехідні заборони на цей день, і одна з таких заборон була на те, щоб сьогодні не дозволялося просівати борошно чи перебирати крупу, начебто це може призвести до погіршення зору. Таку прикмету особливо шанували бабусі, що дбали про здоров'я родини, та й про своє власне так само. Не радили в цей день купатися у відкритих водоймах. За повір'ям, саме двадцять дев'ятого квітня водяник шукає собі співрозмовника і може затягнути необережного купальника на дно. Тому цього дня краще триматися подалі від річок, ставків і озер. Ну і взагалі до Миколи Літнього купатися ще не можна. Це щодня так само, ну я не знаю, чи варто це повторювати, ви просто маєте знати, що до Миколи Літнього не можна цього робити.
Ще одна традиція застерігала – не варто братися за прибирання важкодоступних місць в цей день. Вважалося, що можна втратити рівновагу як в прямому, так і переносному сенсі. Особливо не радили витирати пил на верхніх полицях чи шафах. За прикметою, це могло спричинити непорозуміння з керівництвом або впливовою людиною. І ще одне правило було на двадцять дев'яте квітня – тримати язик за зубами. Не можна заздрити, не можна пліткувати, навіть в доброзичливій формі сьогодні. Наші пращури вірили, що кожне необережне слово в цей день може обернутися не на користь того, хто його сказав. Є прикмета така, що в народжених в день дев'яти цілителів чекає дев'ять випробувань по життю. І ще не рекомендується в день дев'яти цілителів, дев'яти великомучеників займатися пошиттям одягу. Прикмета застерігає, щоб удачу і щастя своє не зашити. Сьогодні небезпечно вирушати до боліт, особливо вночі. І якщо раптом побачите там загадковий вогник, ніколи не йдіть за ним. В давні часи люди вірили, що той вогник належить болотянику, духу болота, який заманює необачних мандрівників в свої підступні пастки. Болотяник – це давній персонаж слов'янської міфології, дух, що живе в глибині трясовини. На відміну від водяників, болотяники вважаються менш шкідливими, але не менш небезпечними. Болотяник уявляється як старий чоловік із довгими руками, сірою шерстю, що вкриває його тіло, і довгим хвостом, загнутим гачком. Його зовнішність може здаватися трохи кумедною, але це тільки на перший погляд. На ділі болотяник – майстер оманливих пасток, який любить розважатися, заманюючи людей в смертельні обійми болота. За переказами, болотяник дуже схожий на інших духів – лісовика, водяника та домовика. Він рідко виходить із своїх володінь, але коли це трапляється, його можна побачити в образі сивого діда з широким жовтим лицем. Іноді він перекидається в образ ченця або простого мандрівника, щоб підступно підступити до людей. Звісно, ті, хто бачить його, навіть не підозрюють, що перед ними небезпечний дух. Болотяник в цьо-, в цій ситуації звертається до мандрівника, пропонуючи йому допомогу або вказуючи дорогу, але насправді веде його прямо в болото. Одним з найнебезпечніших трюків болотяника є вогник серед болота. Багато хто вірить, що цей вогник – це сигнал від людей, що заблукали, або потребують допомоги, або що це сигнал від е, душ наших пращурів, які вказують, де заховані скарби. Насправді на цих тижнях дійсно такі повір'я в нашому українському народі є. От саме Великодній тиждень, передвеликодній тиждень страсний, і оцей тиждень провідний е, так само.
до цього відноситься. Але саме цей вогонь от сьогодні на Радуницю – це оманливий вогонь. Цей оманливий вогонь болотяник використовує, щоб завести людину все далі і далі в глибокі трясовини. Коли людина намагається дістатися до вогника, вона не помічає, як болото стає все глибшим, аж поки не загрузне і не зможе вибратися. Крім того, болотяник часто створює підступні пастки у вигляді зеленого трав'яного килима або, здавалося б, надійної колоди. Людина ступає на ці місця, не підозрюючи, що під ними сховані небезпечні безодні трясовини. Тож на болота сьогодні зась, до водойм краще не підходити. Ну і після заходу сонця насправді теж краще не виходити на вулицю. Ми проводжаємо душі, які були в нас на попередньому тижні, на цьому тижні, душі нашого роду, наших предків. Вони мають цими днями повертатися вже в засвіти, у вирій, в ті місця, де їм місце, де вони мають бути. От. А сьогодні, двадцять дев'ятого квітня, ми ще маємо іменинників. І сьогодні іменини святкують люди з наступними іменами: Арсеній, Артем, Богдан та Василь. Хочеться привітати всіх іменинників, хочеться побажати їм внутрішньої сили, ясного розуму, добрих друзів і щасливих митій. Нехай святі покровителі оберігають від негараздів, надихають на добрі справи і щедро благословляють кожен крок. Ось такий цікавий день сьогодні, шановні глядачі. Завтра буде ще цікавіший день і обов'язково повертайтесь на цей канал, разом поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Довгеньке трішки відео вийшло сьогодні, ну нічого страшного. Завтра, завтра зробимо ще одне, може буде довше, а може і коротше. Не знаю, подивимось. Я дякую вам за увагу до українських традицій. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!